Вітання аграріям з поля! Сьогодні хочу з вами поговорити про ще одну проблему, яка є в наших полях в посівах сої. І це біла гниль або склеротиніоз. Якщо, знаєте, що років 10 тому ми взагалі там бачили десь цю хворобу на картинках, то останніх 3 роки це головний біль для всіх агрономів, тому що це хвороба, яка уражує і соняшник, і ріпак, і сою, ті культури, які ми вирощуємо. І ми розуміємо, що от ця сівозміна в нас насичена цими культурами, і, звичайно, оце насичення такими культурами, які уражуються цією хворобою, звичайно, що воно веде до накопичення збудника в ґрунті, і на сьогоднішній день маємо, що маємо. І, ви знаєте, це вже в цьому році вилилося, знаєте, в таку більш глобальнішу проблему. І я розумію, що нам прямо треба, знаєте, робити вже фокус на те, щоби в наступні роки, що робити нам, щоби в наступні роки було цього якомога менше цих проявів. І, ви знаєте, я сьогодні вирішила, ну, перше хочу вам показати, як вона виглядає. Думаю, що багато з вас уже, напевно, бачили і розуміють, як виглядає. От дивіться, коли загальні посіви, соя зелена на сьогоднішній день, зелена, якраз формуються боби, то є окремі рослини, які от починають в'янути. Ось ви побачите серед зеленого масиву ось такі листочки, які в'януть, і коли спуститеся нижче, побачите, що от десь на стеблі буде отакий білий наліт. Ось цей білий наліт, від цього і пішла назва біла гниль. Ось так, засохлі листочки, і видно ось тут білий наліт. І вже подекуди навіть сформовані, ось на цій рослинці, ми вже маємо сформовані склероції. Ось цей збудник, потім отак воно відпадає і залишається в ґрунті. Зберігається збудник у ґрунті довгий час. Тому що, дивіться, якщо є сприятливі умови, в середньому це там ну, 5-6 років, але якщо сприятливі умови, то навіть може і до 12 років. Тому, знаєте, сьогодні давайте ще поговоримо про те, а як зробити, щоб зменшити, щоб на наступний рік цього було менше. Звичайно, що перше – це сівозміна. Але, ну, от як нам так зробити, щоби, ну, розумієте, нема зараз такого насичення зерновими, які переривають оцей ланцюжок. Дуже багато в нас де соя після соняшнику, соняшник після сої, поміж тим десь іде ріпак, і маємо, що маємо. Тому, звичайно, що соя після соняшнику – це ненормально. І от ми маємо отут поле, де соя після соняшнику, і маємо, ну, незначний наразі відсоток, але все-таки це якийсь там є відсоток ураження, і він не може не турбувати. Крім того, ми зараз не розуміємо, як складуться погодні умови, як воно піде і наскільки воно глобально буде розвиватися. Перший момент, я вже сказала, що у боротьбі добре використовувати сівозміну, але нам складно використовувати сівозміну, тому що йде сильне насичення соєю і соняшником, соя по сої. Тому якби цей момент достатньо складний в регулюванні. Другий, треба розуміти, що цей збудник, він зберігається в шарі там На поверхні ґрунту і там 3 до 3 см, можливо, там до 6 см. І глибока оранка є хороший спосіб для того, щоб переорати. Збудник потрапляє разом з рослинними залишками, він потрапляє туди вглиб, і там він за рік часу може загинути. І це добре, це ми розуміємо, що є один з способів, як його можна зменшити. Ще одним важливим профілактичним елементом в цій лінійці захисту сої від склеротинії є протруювання насіння. Ми вже говорили з вами про те, що збудник зберігається на поверхні ґрунту, на рослинних рештках, і оранка допомагає якби з цим боротися, коли воно попадає в нижні шари ґрунту, а також може зберігатися збудник у вигляді міцелію гриба, може зберігатися на поверхні насіння. І от саме тут треба якісний протруйник для того, щоб якось себе убезпечити. І при тому, знаєте, дуже важливо ще дати хороший старт рослині. Чим стійкіші рослини, чим здоровіші рослини, тим вони більш стійкіші до ураження цією хворобою. Ну і, звичайно, використання якісних фунгіцидів. Я завжди наголошую на тому, що що стосується фунгіцидів, нам треба використовувати оригінальні хороші продукти, тому що тут, очевидно, видно їх перевагу. З того, що я можу порадити, що я бачу на сьогоднішній день, там, де ми використовували, наприклад, Аканто Плюс від Кортеви, я бачу, що там практично немає уражень склеротинією. Якщо там, наприклад, це не до сьогоднішньої теми, але піктор на ріпаку і теж немає склеротинії. Багато інших продуктів ми використовували, є склеротинія. Тому використовуємо ціленаправлено, дивимося, щоб там були діючі речовини, які в тому числі і контролюють гриб склеротинію. Це важливо, особливо, якщо ви знаєте, що у вас в полях вже таке було. Чи зараз вносити, чи не вносити фунгіцид, я навіть, знаєте, мені теж складно щось порадити, тому що декого вже соя дозріває, я вже бачила, що вже хтось починає збирати на Вінниччині, вже розпочато жнива сої, де там ультраскоростигла соя. Складно сказати, чи зараз вносити, чи не вносити фунгіциди от вже в цій фазі і наскільки буде їхня ефективність. Ми в такій фазі ніколи вже не застосовували фунгіциди. І я, знаєте, ми вже, як правило, боролися тим, що коли доходив час вже такий, знаєте, до збирання, то краще зробити десикацію, щоб призупинити цей процес розвитку збудника. Але якщо у вас був такий досвід, то поділіться, будь ласка, я буду знати, як краще в цій ситуації поступити. Тому що в більшості господарств це або одноразове внесення фунгіцидів, або дворазове внесення, але не завжди там є діючі речовини, які працюють, в тому числі і проти склеротинії. Тому звертаємо на це увагу. Ну що ж, а на сьогодні вже буду прощатися з вами. Знаєте, мої останні відео, як не шкідники, то хвороби. Вже наступного разу, знаєте, я думаю, що я запишу якісь веселіші відео про те, знаєте, а як зробити так, і от де все склалося, що в результаті на сьогоднішній день ми маємо гарні посіви, не уражені шкідниками, <laughs> не уражені хворобами, не забур'янені, і де все вдалося. Я поділюся з вами, я думаю, що декількома технологіями. Щоб, знаєте, кожен міг собі щось своє почерпнути. А ви діліться зі мною інформацією, розказуйте, що в ваших полях, щоб розуміти, знаєте, а де все-таки, чи це вся Україна у нас от є така проблема, чи це тільки Захід. От, наприклад, на сьогоднішній день мене цікавить, тому що я отак порилася, порилася в інтернеті і якоїсь актуальної на нинішній день інформації не знайшла. Тому чекаю на ваші коментарі і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.